Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Головуючою країною у групі семи від сьогодні є Канада. Яких змін у зв'язку з цим чекати, розпитуємо Тараса Семенюка, експерта-міжнародника. Які у вас думки рояться, коли ви бачите цю новину і взагалі коли думаєте про рік головування Канади у G7?
Ви знаєте, це є чисто така символічна історія, що якась країна очолює ту чи іншу групу, чи це G7, чи це в Європейському Союзі. Навряд чи можна очікувати якихось проривних рішень, але це в певній мірі така послідовність передання влади, така демонстрація демократичного врядування, скажімо, в великих об'єднаннях країн. Очевидно, Канада буде пропонувати якісь, мабуть, рішення, які будуть цікаві для її власних національних інтересів, і вона буде певним промоутером цих рішень. Це, очевидно, логічно і, як на мене, абсолютно здорова конкуренція. Але щоб якісь кардинальні зміни відбулися в G7, навряд чи, то і тим більше ми останнім часом не чули про якісь можливі рішення або, скажімо, те, що би могло внести певну новизну в вже діючі речі, які відбуваються по відношенню особливо до Росії. Мова йде про санкційну політику, тому що G7 саме в цьому плані це таке передове об'єднання, яке координує свої зусилля в нас того, що ми називаємо санкції проти Російської Федерації. Друге питання дуже важливе, і те, що нас цікавить, це діючі російські активи, на які вже накладені санкції, а це активи або кошти, які належать або, скажімо, суверенним російським фондам, які в певній мірі знаходяться в більшості в Бельгії. Ну і діючі російські активи, як от заводи, нафтопереробні заводи, які працюють на території тих країн, які наклали санкції на них, і, власне, що робити з прибутками. Ми знаємо, що G7 дуже інтенсивно обговорювали ці прибутки як певна гарантія того, як певна подушка для кредитних коштів, які країни G7 надають Україні. Тобто нам не допомагають, як то кажуть, безповоротно, але нам готові давати кредитні кошти. І як гарантія, підстава це є, власне, от кошти російських прибутки з російських активів. Я думаю, що це саме ключові питання, за якими ми маємо слідкувати. Це санкції, ще раз нагадаю, і це діючі російські активи, на які накладені санкції, але, очевидно, вони працюють, і кошти, які вони заробляють, цілком логічно і неодноразово про це говорили, мають бути передані Україні як мінімум для відбудови зруйнованої інфраструктури, для компенсації втрат, які зазнали громадяни, ну і, звісно, для допомоги в соціальній сфері нашого бюджету.
Хочеться ще встигнути обговорити з вами тему заблокованих європейських коштів для Угорщини, тому що ця новина також дуже помітна наразі у стрічках, і йдеться там близько 19 мільярдів євро. Розуміємо, що великі суми, і це через зволікання з реформами, через порушення в сфері верховенства права. Як гадаєте, які наслідки це матиме для Угорщини і чи не штовхатиме, наприклад, для пошуку співпраці якихось інших джерел можливих фінансування з тією ж Росією, вважаючи на стосунки Орбана та Путіна?
Ну, власне, це дуже цікава тема, тому що дійсно без коштів угорська економіка, вона буде зазнавати втрат. Це не є самодостатня економіка, вона залежить від вливань ззовні. Так і, очевидно, фінансова підтримка Європейського Союзу, саме Угорщини, є знаковою. Пам'ятаємо, рік тому кава Віктору Орбану коштувала орієнтовно 10 мільярдів євро. Це, власне, коли голосувала Європейський Союз, голосував щодо процедури надання Україні такої технічної, початку технічної процедури щодо імплементації та синхронізації українського законодавства та законодавства Європейського Союзу. Тоді Угорщина була проти, ну, але був знайдений певний компроміс. Віктор Орбан, нагадаю, просто вийшов з зали засідань попити кави. Ну, йому у відповідь розблокували 10 мільярдів, і Угорщина не виступала проти цього питання. Оце такий був компроміс. Зараз, очевидно, мова йде про більші суми. Ви називаєте 19 мільярдів, це значна сума для такої країни, як Угорщина. Але якщо Орбан не спішить виконувати стандарти Європейського Союзу, правила, за якими Угорщина вступила до Європейського Союзу, не виконує реформи, значить, Орбан сподівається на щось інше. Значить, він або вже бачить альтернативу в підтримці з інших джерел, з альтернативних шляхів, або це свідома політика просто заганяння своєї держави в таку, знаєте, економічну кризу. Я це так сприймаю, тому що інших аргументів, аніж на ці я не можу знайти, тому що виконання стандартів Європейського Союзу, які і так Угорщина раніше виконувала, а зараз чомусь основні питання гальмуються, значить, Орбан вбачає, мабуть, перше, може вбачати, тому що Європейський Союз не є той орієнтир для нього в політичному сенсі, який йому цікавий і який йому потрібен. Значить, орієнтири змінилися. З перемогою Дональда Трампа, очевидно, Орбан здобуває таку собі, хоче здобути таку собі роль умовного посередника, тобто представника від Трампа в Європейському Союзі. Це, очевидно, підважує тоді цю суть Європейського Союзу як інституту власне співдружності держав Європейського Союзу. Тому це така неформальна, наче посада, але яка може мати певний вплив. Ну, умовно, якщо всі справи з Європейського Союзу хтось хоче вирішувати з Трампом, він іде через Орбана. Тобто така от модель. Вона може бути комфортною, така модель і для самого Дональда Трампа, адже ми знаємо, він не вітає великі конгломерати і об'єднання, натомість він завжди намагається їх роз'єднати і фактично і розділити для того, щоб з кожним окремим членом вибудовувати особливі стосунки. Тому я не виключаю, що Віктор Орбан вбачає зовсім інші пріоритети, але це не просто ідеологічні пріоритети. Очевидно, вони мають бути підкріплені матеріальною та фінансовою частиною. Ну, наприклад, якщо Орбан отримував від Росії газ за спеціальною ціною, ми розуміємо, що ця ціна є від Кремля завжди політичною, знижка є політичною, адже низька ціна – це означає лояльність до Кремля. І Орбан це дуже чітко демонстрував. І до яких наслідків це призведе, ну, ми згодом побачимо, але вже зараз можемо сказати, що в Угорщині вже зріє опозиційна сила. Це, до речі, соратник, колишній соратник Орбана, який створює альтернативний політичний проект, який вже у великих містах має певну перевагу. І цілком ймовірно, на наступних виборах він може позмагатися за лідерство в Угорщині. Така сама історія з Словаччиною. Коаліція, яка представлена Робертом Фіцо, не є стійкою. Тобто вона теж може бути розхитана в певний момент.
Це була розмова з Тарасом Семенюком, експертом-міжнародником. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.